Фатальна дата 24 лютого 2022 року – початок повномасштабної війни в Україні. Безліч людей залишили свої будинки у пошуках мирного неба та безпеки. Поряд із тим є й ті, які не наважилися їхати з власних будинків. І ті, й інші опинилися в біді і потребують підтримки. Команда операції «Благословення» в Європі і США оперативно відреагувала на жахливі події в Україні і оперативно почала допомагати людям. На неокупованій частині України відкриваються склади від операції «Благословення», куди потягнулися низки вантажів від небайдужих людей та партнерів проєкту. Продукти харчування, предмети особистої гігієни, побутова хімія, ковдри, матраци – все це партнери операції «Благословення», які люблять Україну, дбайливо збирають і відправляють переселенцям. Завдяки отриманим продуктам вдається забезпечити проекти гарячого годування та роздачу продуктових наборів як переселенцям, так і мешканцям Сходу. Люди, які відмовилися евакуюватися. Залишати будинок через немобільних родичів з інвалідністю, через страх поневірятися і стати безпритульним. Ми не змогли відмовити у допомозі і їм. Окрім продуктів, люди отримують і свіжий хліб. Партнери проєкту «Операція Благословення» забезпечили безперебійним фінансуванням покупку хліба. 8 місяців місцеві активісти щодня безкоштовно роздають хліб голодним людям, які мешкають в Курахове, Зеленівці, Сухих Ялах, Максимільянівці, Дачному, Георгіївці, Гострому та в інших селищах Донеччини. А в жовтні операція «Благословення» спонсувала і проєкт випікання хліба на Миколаївщині, куди закупили і доставили борошно і необхідні інгредієнти для випікання. Знедолені мешканці Баштанки, Калуги, Романівки, Лепетихи, Веселого, Сергіївки та інших селищ ще зранку займають чергу за хлібом, щоб не залишитись голодним. Вони живуть в небезпеці, під обстрілами, в безгрошів'ї і гострій потребі, але відтепер щодня отримують заповітний смачний хліб. Вже тисячі сімей отримали надію та уникли голоду саме завдяки партнерам операції «Благословення». Дякуємо кожному, хто передає допомогу, кожному, хто жертвує будь-яку суму, кожному, хто продовжує щодня підтримувати українців. Станьте і ви частиною цієї історії.